А за вот этим рыцарем идет ну, вот это Сергей Бубка, президент Национального олимпийского комитета, вот ему кольца олимпийские.
Слухайте, слухайте, слухайте і не кажіть, що не чули. Дивіться, дивіться, дивіться і не кажіть, що не бачили. Вас вітає Лучеськ древній і мешканці його славні. Із глибини віків вам шану складаємо.
Я, син з глибини віків, звертаюсь до вас, нащадки мої далекі, на теренах замку цього величного, який я збудував для вас, а ви з вдячністю назвали моїм іменем. Розумних, і молодь славну, і гостей краю нашого, і очільників землі Волинської, голова Національного олімпійського комітету, за те, що ви уважили наше свято величне своєю присутністю. Бажаю, щоб свято це святами зливою медальною закінчилось. Нехай пройде це свято у чесній спортивній боротьбі. Луцька понесете великі рекорди, велику дорогу відкриєте собі. Стину до себе у Лучеськ великий. Запрошую.
До слова
Шановні гості наші, нам дуже велика честь сьогодні приймати це дійство, це свято. Показати, що в цей нелегкий час для нас Україна – це є гостинна країна. Україна – це є країна, де ви можете реалізувати в інших сферах. Ми завжди раді вам. Наше місто, якому скоро буде вже 1000 років, завжди повернутися з новими перемогами. Чекаємо вас, успіхів вам і всього.
Зробити життя наше краще, а головне, заради оцього свята нашого. Тому прошу від кожної делегації вогню нехай злітає наша любов, слава і міста нашого, і кожного з вас в ім'я своєї. Прошу.
Они там что-то зажигать будут, давай.